Дорогі друзі, я вітаю вас. І сьогодні тема, яку я хотів би вам запропонувати, це «Бог може зробити більше». Знаєте, пригадую один приклад, одну історію, яка відбулася в житті одного маленького хлопчика. Він прийшов до тата і каже: тато, я там у нас в огороді велике таке каменюка лежить. І я намагався її вже мотузками здвинути, там брав возика, щось пробував на нього, але в мене нічого не виходить. І, мабуть, вона там так вже й буде. Але тато каже: ти знаєш, синку, ні, так воно не буде. Синок каже: а чому? Він каже: а тому що ти ще мене на поміч не звав. Ось так воно буває, друзі. Ми самі собі щось думаємо, уявляємо, міркуємо, але Бог дивиться на все це і каже: ти ще мене на поміч не звав, тому що я можу вирішити твою ситуацію і вирішити твою проблему. І якраз от Бог готовий або може зробити більше в нашому житті. Я хочу прочитати уривок із післання апостола Павла до Єфесян, 3 розділ і 20 вірш, і далі написані такі слова. Апостол Павло сказав: а тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління, на віки віків. Амінь. Апостол Павло говорить тут, що Бог може зробити значно більше всього, чого ми просимо або про що думаємо. Друзі, задумайтеся над цим виразом. Це насправді так. І давайте спробуємо розкласти, що ж саме Бог зробити може більше. Це не тільки вирішення проблем, написано значно більше, чого ми просимо або про що думаємо. І от перше, що я хотів би сказати, це те, що Бог може зробити значно більше кроків нам назустріч, коли ми в труднощах. Насправді так. І як таку, скажімо, основу, да, або приклад із Божого Слова, ми беремо Євангеліє від Луки, 15 розділ, де описується притча про блудного сина. Я думаю, багато із вас, ви знаєте цю притчу, там описується про те, що у батька було два сина. І ось один із синів, молодший, сказав: батьку, дай мені мою частину маєтку, я хочу цим вже скористатися. І батько так зробив. Він віддав ці кошти сину молодшому, і той пішов, І повністю їх витратив, гуляючи, розпусно написано, він витратив всі ці кошти. І коли він подумав, що як же я живу, йому стало важко, він подивився, що він влаштувався вже до наймита і харчувався гірше, ніж у тата харчувалися раби. І він сказав, опам'ятавшись, написано з 17-го вірша, 15 розділ Євангелія від Луки, написано, опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому, батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. І далі ось важливо дуже текст, друзі. Написано, коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Отже, друзі, Бог готовий зробити назустріч нам багато кроків, якщо ми готові йти в напрямку Бога. Вирішення проблем блудного сина почалося з того, що він взяв правильний напрямок, він почав рухатися в напрямку Бога. Ти думаєш, чому мене так важко в житті? Чому стільки багато проблем? Дай відповідь собі на одне питання. Чи йду я, чи йдеш ти в напрямку Бога? Це дуже важливо. Післання Якова, вибачте, 4 розділ, 8 вірш, написані такі слова: «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас». Це теж підтверджує цю істину. Коли ми робимо один крок до Бога, Він робить до нас кроки в прогресії. Також, ви знаєте, притча про блудного сина показує ще одну сторону, якщо далі нам її читати. Вона розповідає про старшого брата, який був в домі батька, і який побачив, коли син прийшов, цей молодший, або його брат молодший, да, то він не захотів війти в будинок, де влаштували святкування повернення цього сина, тому що він заздрив, тому що він, написано, сказав батькові: я стільки років тобі служу, і ти ні разу таке не влаштував. Це я перефразовую вже. Ви можете точніше це прочитати теж в Євангелії від Луки. І ви знаєте, це друга історія про те, що нам потрібно пильнувати за нашим серцем, коли ми вже на правильному шляху, щоб туди не закрадався гріх, щоб туди не закрадалася заздрість, щоб ми не переводили погляд, якщо ми йдемо за Богом, якщо ми вже стали на вірний шлях, щоб ми не переводили погляд із Бога на нашого ближнього або на нашого брата, щоб ми не починали порівнювати, щоб не починали заздрити людям. Заздрість знищує нас.
Порівняння з іншими людьми заважають нам. Ми будемо відчувати себе або кращими, і від того можемо возгордитись, або відчувати себе набагато нижчими і казати, хто ми такі, хто я такий? І в нас будуть опускатись руки. Але якщо ми будемо дивитися на Бога, Він підбадьорить нас, обійме нас і допоможе нам рухатись далі. Наступне, що я хотів би сказати, це те, що Бог готовий дати більше благодаті. Ми говоримо про те, що Бог може дати набагато більше, да, друзі? І от Бог нам бажає дати більше благодаті. І як приклад підтвердження цієї істини, я хочу, щоб ми з вами пригадали приклад, коли Авраам, єврей, до якого Бог звернувся і сказав: «Йди за мною, вийди з твоєї сім'ї, з твоєї родини, залиш все те, що в тебе є, іди за мною, я тобі дам краще місце, кращу землю». Написано в книзі «Буття» в 12 розділі, перший, другий вірш, написано, що Господь так сказав: ось вийди із своєї землі, з свого роду, із свого дому батька в землю, котру я тобі покажу. І там далі Бог говорить: і я зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і будеш ти в благословення. І от бачите, ця історія нам виявляє важливу істину, що Бог бажає дати і готовий дати нам багато більше благодаті, устрою, напрямку хорошого в житті, коли ми готові довіритись в Його руки. І Бог дав благодать велику Аврааму, ми бачимо далі в цій історії і багато прикладів, що він надзвичайно оберігав Авраама. За Сару Бог вступився тоді і ледь не покарав фараона за те, що він забрав у Авраама Сару. Ми знаємо, що Авраам помилявся, але все одно Бог його не залишав. Бог його не залишав. Коли Аврааму було мега тяжко, Бог являвся Аврааму і підкріпляв його, і говорив йому. Ми про це читаємо в книзі «Буття», 15 розділ, 17 розділ, в перших віршах, як Бог звертається до Авраама і говорить: «Авраам, я з тобою». Це я так своїми словами вам передаю, ви можете точніше прочитати це там. Як Бог говорить йому, що я тобі дам насліддя, я тобі дам сина. Як Бог з ним в 15 розділі заключає заповіт, щоби завірити Авраама, що Бог його не залишить. Друзі, так само і в нашому житті, якщо ми рухаємося за ним, нам буде нелегко. Ніхто не говорив, що буде легко, але Бог дає гарантію, що Він буде підкріпляти і підтримувати тих, хто стали на його шлях і йдуть за ним.
І наступне, що хотів би сказати, що ще готовий Бог нам дати більше. Бог готовий дати нам більше можливостей і ресурсів, якщо ми готові віддати те мале та незначне, що в нас є. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі, як приклад хочу привести це, описується історія в Старому Заповіті в Біблії, це перша книга царів, про такого пророка Іллю, який був, написано, він був біля потоку в один період свого життя, де Бог посилав йому їжу, і де він з цього потоку міг набрати воду, харчуватись. І от цей потік висох, вибачте, і прийшов голод, і Бог говорить Іллі, що іди в Сарепту, я там повелів одній вдові годувати тебе. І Ілля вийшов і пішов. І ви знаєте, що написано там, він при вході в місто побачив вдову, яка збирала хворост, збирала ось ці палички, якими вона могла розтопити піч. І написано, що і сказав Ілля цій вдові: принеси мені трохи води в глечику, щоб напитися. Вона пішла, взяла глечик, а Ілля закричав за нею, гукаючи: візьми для мене і шматок хлібу у свою руку. Друзі, це описується в першій книгі царів, 17 розділі. І от він попросив цю вдову і води принести, і хлібу. А ця жінка-вдова йому говорить: нехай живе Господь Бог твій, якщо є в мене хліб, але ж хіба тільки пригорща борошна у відрі і трохи олії в посудині. І ось я назбираю два полінця, піду спечу це собі та моїм дітям, тож ми з'їмо й помремо. Але Ілля їй сказав: кріпися, увійди, зроби за своїм словом. Але спочатку зроби мені з того малу паляницю і винесеш мені, собі ж і своїм дітям зробиш пізніше. Бо так говорить Господь. Борошно у відрі не закінчиться, і в посудині олії не убуватиме аж до дня, коли Господь пошле на землю дощ. Друзі, отже, ще раз повторю, ця історія нам показує, виявляє дуже важливу істину про те, що Бог готовий нас благословляти, давати нам навіть матеріальні речі, коли ми готові ділитися і віддавати те, що в нас є теж. Звичайно, ми говоримо про цінності Бога для Його служіння, для Його справи. Коли ми жертовні, ми готові віддавати, відділяти щось від себе, своє. Це може бути час, фінанси, наші дари, якісь таланти, здібності.
Багато є ресурсів, які нам дав Бог. І Він, даючи нам, знаєте, Він так спостерігає зі сторони, чи все це ми використаємо тільки для себе, чи ми готові цим ділитися з іншими. Нам Бог щось дає, ви знаєте, дуже часто це не тільки для нас, а Він бажає, щоб ми цим поділилися із іншими. Як і було в цій історії із цією вдовою. І оце останні слова, які Бог сказав до вдови через пророка Іллю, що не закінчиться масло, що не закінчиться борошно, доки не прийде на землю дощ. Подібні речі можуть відбуватися і в нашому житті. Може, в нас не є багато чогось, але якщо ми готові це віддавати для Бога, ми це робимо між нами і Богом. Бог це бачить, друзі, не забуваймо, і Він обов'язково благословить нас. Отже, друзі, я бажаю вам хорошого життя, бажаю вам, щоб все склалося, проблеми вирішилися, а ці питання, які ми задавали, я думаю, ви ще зможете над ними поміркувати. Тому благословляю вас і нехай вам щастить.